Доброго дня, мої любі! Повторюємо за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо в мандри вирушать. Ти зі мною, я з тобою, і не будем сумувати. Україна, Україно, мій рідненький край, щирим серденьком дитини я тебе вітаю. Україна, дітки, це наша з вами батьківщина. А батьківщина – це що? Це найдорожче, найрідніше, наймиліше, що є у нас з вами в житті. Дітки, кожна країна має свої символи. І наша країна теж має свої державні символи. Перший символ нашої держави – це, діточки, державний прапор нашої країни. Ось, дітки, він, державний прапор нашої країни. Жовте поле, синє небо, діточки. Прапор свій оберігаємо. Є у нашої країни ще й державний герб. Герб тризуб, дітки, тризуб. Це немов сім'я єдина, тато, мама і дитина живуть у мирі і любові. Дітки, а ще є, діточки, гімн нашої держави. Коли, діточки, грає гімн нашої держави, то всі повинні що? Піднімаються і встають. Встають і праву ручку приложують собі, прикладають, ось приложують на своє серденько. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Діточки, у нас іще є такі символи, як калина. Ось я вам, дітки, покажу символ нашої держави. Я вам так ближченько її трошки піднесу. Отак, дивіться. Це, діточки, калина. В далеку давнину калина пособлювала на народження Всесвіту, була символом трійці, сонця, місяця і зорі. Тому й отримала назву свою від давньої назви сонця, коло. Символ кола – це вічність долі, дітки. Вічність долі. Калина – це такі червоненькі ягідки. Вони ростуть, можуть, і вдома в кожного є такі ягідки. Гарненькі червоненькі ягідки. Дітки, ще є у нас символ нашої України, є рушничок, дітки. Рушничок. Раніше всі дівчата вишивали собі рушничок, мами вишивали солдатам своїм. Ось дивіться, рушничок, він у нас маленький, а рушничок такий, бачите? Рушничок. Це духовний символ українського народу, дітки, рідного краю, батьківської оселі та теплих рук мати-, матері. Дітки, ось такий рушничок. Ще, дітки, є символ такий у нашої країни.
Дивіться, дітки. Ось. Віночок, да, дітки? Віночок з такими стрічечками. Дивіться, які стрічки тут на віночок. Віночок – це символ життя, долі та життєвої сили. До віночка прив'язували кольорові стрічечки, ось вони. І кожна стрічечка щось символізує, дивіться. Жовта – символ сонця, хліба, зелена – краси та молодості, рожева – символ достатку, червона – символ краси. І так само квітки. Ось теж. Вони щось тут символізують, так? А ще ось є у нас Українка. Дивіться, яка гарна українка. В чому вона до нас прийшла, дітки? А ну, давайте подивимося. Вишиванка, да? Це теж наш символ, наш оберіг нашого українського народу, да? Дітки, вишиванка, спідничка і вишиванка. Дивіться, яка гарна вишиванка. І хлопчик до нас прийшов, козачок, дивіться. А в нього що? Теж є шаровари, дітки, і теж вишиванка, да, дітки? От бачите, які, яка у нас багата наша Україна, да? Скільки в них, в неї символів, скільки краси. Діточки, а тепер давайте ще з вами згадаємо таке. Раз ми розмовляємо з вами про нашу батьківщину, яка зветься Україною, да? Дітки, то хто ми? Хто ми? Ми живемо на Україні. Хто ми, дітки? Як ми звемося з вами? Українці. Правильно, дітки, ми з вами українці. І розмовляємо ми якою мовою, дітки? Правильно, дітки, українською мовою. Молодці, молодці, дітки. От ми з вами повторили, да, символи нашої держави, дітки, да? Прапор наш державний, герб наш державний, да? І гімн наш державний. Це основні такі символи нашої держави. Добре, дітки, дякую. До нових зустрічей, до побачення.